Обмеження у Рівному на вулицях Здолбунівська, Театральна, Дворецька та Басівкутська, які знаходяться біля ринку Дикого, встановили обмеження. Все через нещодавній випадок із хворою на сказ лисицею, яка покусала жінку. Цей інцидент розглянули на надзвичайній протиепізоотичній комісії. У документі, який підтримали на засіданні, територію навколо ринку назвали неблагополучною. Також ввели обмеження.
Термін таких обмежень триватиме два місяці від останнього моменту виявлення сказу тварини. Ну, тобто, якщо не буде повторного виявлення в цій, на цій території, ми вже стикалися з тим, що такі повторні виявлення відбуваються, але якщо його не буде, то впродовж двох місяців такі обмеження будуть зняті.
Фахівці розповідають, популяція червоної лисиці зростає, і цих тварин дедалі частіше можна побачити не лише на околицях міст, а й безпосередньо у середмісті. Разом з тим, відстріл хижаків нині заборонений через воєнний стан, і це ускладнює боротьбу із поширенням сказу.
Це говорить про те, що збільшилась популяція в зв'язку з тим, що йде, йдуть воєнні дії, відстріли заборонено, практично їх популяція збільшується вже при нормі одна лисиця на тисячу, одна особина на тисячу гектарів сільхозугідь, їх вже зараз є більше п'яти, так що тенденція до збільшення є. І це загроза не тільки місту Рівне, а практично вона і, і в області, і по Україні.
Фахівці закликають власників тварин не зволікати з вакцинацією та дотримуватися ветеринарних вимог, адже лише профілактика та своєчасна реакція на випадки сказу можуть убезпечити як людей, так і тварин від смертельної хвороби. Олеся Мороз, телеканал ITV Media Group.